Привіт! Це відео буде, чим ми займаємось в вільний час.
Зараз Лана мене проводить до машини від школи.
Ага, ну поїхали. Ми навіть ходимо однаково.
Ага. Просто ми такі найкращі друзі.
Ну да. Так, ну пока, Злат.
Пока. Ми так прощаємося кожного вечора.
Ага. Пока-пока, Злат.
Пока-пока.
Пока. Так. Усім привіт. Я вже вдома, дійшла додому. Злата, я думаю, чи їде, чи вже також вдома. Я зараз перевдягнусь і розповім, що я роблю в вільний час. Я навіть не встигла перевдягнутися, а на моєму столі вже отакий приємний сюрприз. Дуже гарні наліпки, я думаю, що це від мами. Ну да, від кого ще. Ну давай. Так. Обираю собі якусь наліпку. Ось ця, давайте, мені вона подобається. От. Але я не знаю, куди її приклеїти. В принципі, у мене все вже в наліпках. Але думаю, що краще кудись. От. От сюди. Ось така от наліпочка. От я вже приклеїла наліпки. От вони всі тут. Може, ви їх побачили, а може ні. Ну, давайте подивимося, що я буду далі робити. Так, я вже перевдяглася нарешті. Більше ніяких сюрпризів. Зараз буду клеїти наліпки. Мій песик Сімбуня, він грається з корминкою. Оцією корминкою. Да, Сімба, ти гуляєш? Це моя киця Хані. Да, Ханічка? Да. До речі, підписуйтесь на канал наших тваринок Сімба, Хані і Фрея. Він дуже цікавий. Так і шукайте. Сімба, Хані і Фрея. Угу. Все розуміло? Да. Ну, будемо дивитися далі. Так, ну я думаю, вже можна закінчувати. Я ще повечеряю, пограюся з моїми звірятами. Ну і все. Я не впевнена взагалі, що Злата так багато відео наснімала. Так що, може, у мене буде навіть забагато. Ну, пока.
Це мій братик Паша. Я з ним в вільний час удома часто граюсь. Він дуже милий, проте іноді влаштовує такі скандали, що просто їх неможливо витримати. Да. Ну, Паша такий. Я тільки прокинулася і збираюсь з ним зараз гратись в оце. <laughs> Ще він це все захотів. Я граю з моїм братиком. Я можу показати, як я граюсь. То я по секрету скажу, я не дуже люблю в це гратись. Це дитяча гра. І тому <laughs> це Пашина ідея. Але Паша хоче, ну, значить, зроблю щось, пограюсь трішки. Так, гаразд. Паша, діставай. Гаразд. Я можу показати, як я граюсь, звісно, якщо вам це цікаво. Якщо не цікаво, можете пропустити це відео. Так, ну, <laughs> я почала гратись. Якщо я скажу привіт, то це не вам. Привітики. Паша говорить не дуже класно, і тому ви можете його не зрозуміти. Як справа?
Копія.
Ага, ясно. Я принесла дещо. От ось таке сердечко. Гарне? Коротше, це не дуже цікаво.
Я сіл апой.
Наш прапор, він сказав цей Паша. Я буду, якщо що, перекладати, якщо це якісь складні слова, наприклад, наш прапор, то я буду перекладати. Ну, я далі Паша просто так пограюсь. Ну. Вау, я боюсь. Так, коротше, я ще з Пашею пограюсь. Це Пашечок. Так. Я пішов. Ну, коротше. Коротше, це була така коротенька гра, ну, лише для цього відео. Так, і ця коробочка і пакетик для творчості, як я вам і говорила. Тут є ножиці, татушки. До речі, я можу показати, як я зроблю татушки. Якусь з цих. Я виберу. Напевно ж. Ладно, потім виберу. А зараз ми розглянемо, що тут є. Ну, я хочу, можливо. Так, мені знадобиться це блок. Малювати буду я в блокноті. Ось у мене він так відкривається. От. Все.
Ось воно плавати стерти. Це нормально. Це все. Все. Все така. І якийсь комікс про моє життя. Я навіть не пам'ятаю, що це я робила. Ладно. Я буду малювати в цьому блокноті, напевно ж, комікс про моє життя. Так, ладно. Я думаю, я буду це малювати олівцем, потім наведу ручкою, потім буду розмальовувати. І так, спочатку треба закрити. І воно у мене закрито. Готово. Точилка знадобиться, мені потрібен буде олівець, я буду стирати. І так, ось сам олівець. Стирачка знадобиться, звісно, тут вже є, але ладно. Тут ще олівець. А от у мене наліпки. Я їх буду, може, так поклею. Декілька наліпок кудись наклею. Так, гаразд. Ну, я вам покажу вибори татушки. Коли зроблю татушку, я вам покажу. У мене вийшла така татушка. Я її тільки що зробила, їй треба дати підсохнути на сонці. От, повністю. На папірчику, де була татушка, нічого немає. Значить, усе перемістилося мені на шкіру. Ну, це дуже добре. Дуже гарно, скажіть. Привіт. Я зараз буду малювати. Не знаю що, але зараз подумаю. О, котика. Я трішки помалюю, а потім покажу, що у мене вийшло. Я доволі гарно малюю котів, але я не хочу вихвалятися прям так. Бо, може, ви малюєте ще краще. Ставте лайк, якщо вам сподобається цей кіт. Ось.
Так. Ну, я вам покажу на наступному відео, якого я кота гарного намалювала. Ось мій котик так вийшов. Мені здається, що у нього якісь занадто довгі лапи, вам теж. <laughs> Але він доволі милий. Да. Це така, не знаю. Він якийсь чарівний ще з такими довгими лапами. Не знаю. Я не дуже старалася. Хотіла якомога швидше вам показати, але ось він в мене так вийшов. Я люблю гуляти в парку, тому що це природа, тут дерева, тут багато комах, а я люблю комах. І тут багато природи і листя. Я дуже люблю спостерігати у вільний час за комашками. Вони дуже милі. За ними можна спостерігати, і це дуже цікаво. Вони такі милі, а тим більше джмелики. Я можу пообіцяти, що я колись можу навіть показати мухоловочку. Так. Ну, джмелики дуже люблять ці квіти. Ну, бджілки теж. Ось, можна спостерігати і дивитись, як вони збирають нектар і все таке. Бачите, бджілка там щось несе, щось вона тримає. А джмелик он літає. Він такий гарний, а він їсть квіточки. Це дуже мило спостерігати. Коли побачите квіточки ось такі, наприклад, то можете подивитися і ви можете побачити джмелика. Так, тут є гарненький ще джмелик, за яким дуже мило слідкувати. Він п'є нектар і літає по всіх квіточках. Дуже важко побачити. Вони такі прудкі, ці джмелі. Ось, можете розглянути його. Він дуже гарний. І дуже милий. Він такий товстенький, проте голівка дуже гарненька і вона маленька. Це можна помітити, якщо придивитися. Так, тут є наш гарненький жук-сонечко. Він такий гарний, що просто не знаю, я дуже люблю спостерігати і ну, він зараз сидить тут на кропиві. Але йому нормально, він не відчуває. Я навіть не знаю, скільки йому років.
Ну, а ще я можу вам показати цього гарного милого слимака. Він такий коричневий. Зараз осінь і слимаки вилазять, тому що дуже добре, волого восени. Вони люблять вологість. Якщо хочете подивитися на цих милих комашок, то можете подивитись мій канал з Ланою. І я там буду показувати комашок. Зараз я в парку, і мій братик Паша шукає каштани. Йому не вистачає. У нього вдома і так 100 тисяч каштанів. А він каже, що у нього є їх мало. І Паша їх шукає, і скоро буде 10 тисяч у нього каштанів. Він зараз шукає. О, грибочки. Вони дуже класні. Я їх не буду торкатись, тому і навіть не буду гратись. Так. Ну, він шукає ліс. Я сподіваюся, що скоро знайде. Але я думаю, що йому вже вистачає каштанів, бо у нього їх і так 10 тисяч. Ах. Навіщо їх стільки йому? Метелик. Метелик дуже гарний. Такий кольоровий, яскравий. Можете його побачити. Зблизька. Він дуже гарний. І тут ще навколо нього літає купа бджілок. Він дуже гарний. Такий яскравий і кольоровий. Можете на нього подивитися. Дуже гарний, скажіть. Вільний час я люблю грати в тарілках. Всім пока!